Усі знають, наскільки важливо вивчати історію. Історію рідної держави, родини, рідного краю. Вона фіксується та пишеться, аналізується літописцями, науковцями і просто небайдужими до історії людьми. А ще кажуть, що історія йде по спіралі. От і ми з вами сьогодні, напевно, стали свідками такого витка, коли усе, здається, повторюється. Адже коледж, тоді технікум, було засновано у відповідь на потреби повоєнної Харківщини. Йшла Друга світова війна, і Харків нещодавно було звільнено від фашистської окупації. Потрібно було відновлювати, відбудовувати місто, а значить, потрібні були кваліфіковані кадри для системи профтехосвіти. І от 80 років тому, 7 лютого 44 року, згідно наказу Головного управління трудових резервів, історична будівля по проспекту Героїв Харкова, 24 передається Харківському індустріальному технікуму трудових резервів. Передана будівля була сильно зруйнована в період окупації міста. Не було не лише вікон і дверей, але навіть частини стін. Проте перші заняття розпочалися 1 жовтня 44-го року і проводилися в кабінетах, що збереглися. Учні навчалися у вечірній час, а у вільний від навчання час, в основному вдень, йшло відновлення будівлі, створення матеріальної бази. У той час була розпочата підготовка техніків майстрів виробничого навчання з холодної обробки металу, ремонту електроустаткування промислових підприємств. І ось за короткий строк силами студентів і співробітників технікуму були відремонтовані навчальні аудиторії, створені умови для занять у навчально-виробничих майстернях. За цей період було побудовано і введено в експлуатацію більше 300 квадратних метрів навчальних площ. Пізніше технікум перейшов на підготовку майстрів виробничого навчання промислового і цивільного будівництва, а також санітарно-технічного устаткування. Саме у цей час, у 1954 році, на території, де ми зараз знаходимося, засновується Харківський індустріальний технікум, який починає підготовку техніків-механіків для сільськогосподарського профілю. На початку роботи заклад розміщувався лише у навчальному корпусі, але упродовж перших двох десятиліть силами студентів та співробітників було побудовано цей гуртожиток, де ми зараз знаходимось, майстерні, клуб, їдальню та басейн.
У 1967 році технікуми отримали нові назви. Відповідно, перший і другий Харківський індустріально-педагогічний технікум. Саме у цей час технікум почав більше уваги приділяти психолого-педагогічній складовій підготовці студентів. До навчальних планів додалася педагогічна практика, налагоджувалися і розширювалися зв'язки з професійно-технічними училищами по всій Україні і не тільки. У технікумі почали навчатися студенти з різних куточків світу, Азії і Африки тощо. У 1985 році було організовано музей бойової слави і історії технікуму. Зараз це музей історії коледжу. В приміщенні музею знаходяться експонати, які розповідають про історію виникнення нашого закладу, основні події, які його супроводжували, а також речі, документи, статті, в яких можна прочитати про участь харків'ян, наших студентів, майстрів, викладачів, директорів коледжу в історичних подіях Харкова в різні часи. У цьому музеї ще до початку повномасштабної війни проводилися екскурсії для гостей коледжу та наших студентів, а викладачі різних напрямів підготовки проводили заходи з національно-патріотичного виховання саме у цьому місці. На початку 2022 року у зв'язку із пошкодженням корпусу музей тимчасово зачинено на реставрацію та переоблаштування експозицій. У 1997 році наказом Міністерства освіти була проведена реорганізація вищої школи, в результаті якої в місті Харкові замість двох індустріально-педагогічних технікумів був створений один з двома філіями. За роки існування технікуму підготовлено біля 20 тисяч майстрів, які й досі успішно працюють майстрами виробничого навчання, керівниками закладів освіти та підприємств різної форми власності по усій Україні. Мабуть, немає в Україні такого училища, де б не працювали випускники ХІПТу. Хіптяни – то велика, міцна родина, яка щороку поповнюється новими членами, які із задоволенням відвідують свою альма-матер під час зустрічі випускників. Традиції, що народилася далекого 1959 року і досі підтримується, правда, під час війни онлайн.
У 2017 році, 13 березня, наказом Міністерства освіти і науки України технікум було перейменовано на Харківський державний професійно-педагогічний коледж і присвоєно ім'я видатного вченого, академіка, засновника Національної академії наук України Володимира Вернадського. Така подія стала можливою також завдяки вивченню історії. Адже, як свідчать історичні документи і фотографії, маленький Володя Вернадський, перебуваючи з батьками у Харкові, навчався у першій чоловічій гімназії, що розташувалася у теперішньому головному корпусі нашого закладу. У 80-х роках ХХ століття на фасаді будівлі було встановлено меморіальну дошку, присвячену Вернадському. А восени 2018 року її було змінено і встановлено горельєф великого вченого, виготовлений на замовлення місцевої влади відомим скульптором Сейфадіном Гурбановим. Постать Вернадського, вченого зі світовим ім'ям, іще раз підкреслює значущість нашого закладу на освітянській арені. Із набуттям чинності закону України про фахову передвищу освіту заклад набув чинної сьогоднішньої назви Фахового коледжу імені Володимира Івановича Вернадського. А починаючи з 2022 року із приходом нового керівництва, дякуючи підтримці Харківської обласної військової адміністрації та Департаменту науки і освіти, не дивлячись на загрози і виклики воєнного часу, коледж продовжує не тільки працювати, а й розвиватися, відновлювати матеріально-технічну базу. Суттєво змінився зовнішній вигляд і внутрішнє оздоблення дев'ятиповерхового гуртожитку. Минулого року відкрито сучасну тренажерну залу. Зараз триває облаштування освітнього хабу біля приміщення клубу та ремонт найпростішого укриття для скорішого відновлення занять у безпечному просторі. На черзі створення сучасного комп'ютерного класу та цифрового навчального центру. Ми змінюємось, але незмінним залишається одне – формування конкурентоспроможних фахівців, молодого покоління, здатного підтримувати та розбудовувати успішну та квітучу Україну.